Не парте мені мозги, або з'ясовуйте, відійдіть в сторону, станьте це.
Не виражайтеся нецензурно на зупинці громадського транспорту.
Та бо ви вже замучили мене. Та ви давай не умнічай, давай станьте збоку, зараз група приїде, будемо визивати, поки не приїде нормально цей.
Нам дозволяють на ти переходити. Ну, я не розумію.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Ви злочин розслідуйте, а не розказуйте мені це.
Ви до мене не кричіть, а спілкуйтеся адекватно.
Во. Я не вказую, я вказую бігом, щоб провірили.
Я кажу, ви до мене не кричіть, а
Не бігом.
Ти що, блін?
спілкуйтеся адекватно.
А ви адекватні будьте, ви виконуєте вказівки маєте, а не це.
Я повністю адекватний.
Які ви адекватні?
Повністю адекватний. Вам сказали, який алгоритм дій стосовно вашого звернення.
Які
Як ви не хочете слухати, не сприймаєте тут, ну як я можу вам допомогти?
Які провірте, я не понял. Ти що, блін? Все, давайте, відійдіть в сторону, зараз група приїде, може там хоч належно.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Ви все вже мені не потрібні, ви не розумієте.
Ви мені потрібні.
Я вас викликав. Я вас викликав, щоб ви зробили те, що я сказав.
Ви мені потрібні. Документ, який засвідчує вашу особу.
Та мені не цікаво, що ви говорите зараз. Я вас викликав.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Ну що не понял? Я викликав, чуєш, людину, щоб тут зробила те, що я сказав, він мені розказує, що мені робити. Нічого собі приколіст.
Так, я хочу подивитися на ваші документи.
Та мало що ви хочете, я теж хочу, щоб багато.
Перевірити вас.
Добре, беремо усі підемо в райвідділок.
Ви що? Та зараз ця група приїде.
Беремо цей.